Усім привіт! Ну що, сьогодні я вам нарисую портрет одинадцятої енергії. Це всі ті, хто народився одинадцятого числа, двадцять дев'ятого або у листопаді місяці. Поїхали! Одинадцята енергія має велику внутрішню силу та потенціал. Ще її називають енергією керування силами стихії. Це наче п'ятий елемент. У людей з одинадцятою енергією є такий внутрішній сильний стрижень, стержень. І вони можуть вести за собою людей. Дивіться, якщо у них, наприклад, маленька якась група людей, то в них навіть не буде натхнення, не буде натхнення щось їм розповідати і їх за собою вести. Але якщо ця група буде велика, то в них всередині наче просипається, просинається велика сила, і вони ведуть за собою людей. Вони наче е, лідери-революціонери, революціонери. <laughs> Хто слухає відео про першу енергію, ви просто собі уявіть подвоєну силу цієї енергії. Якщо у першої енергії один енергетичний канал, то тут їх двоє, але між ними е, грім та блискавки. Люди з одинадцятою енергією, вони прийшли на землю для керування ситуацій через конфлікт. Наприклад, вони дуже часто потрапляють в якісь конфліктні ситуації, і тільки в конфліктних ситуаціях вони розуміють самих себе. І е, вони ненавмисно їх створюють, але вони героїчно з них виходять з таких ситуацій, а потім вже іншим розповідають, як можна вийти з цієї ситуації. В плюсі люди з одинадцятою енергією, вони можуть робити десять справ одночасно і, в принципі, навіть і не втомлюватись, але деякі люди можуть за ними не встигати. Тут ще такий момент по, в мінусовому прояві одинадцятої енергії, те, що їх люди можуть злити тим, що вони дуже повільні. Але тут треба зрозуміти, що просто у інших людей немає стільки енергії, як у людей з одинадцятою енергією. одинадцятої енергії необхідно навчитися керувати своєю енергією через медитації, через масажі, через спорт. До речі, спорт одинадцята енергія дуже любить, тому що вона відчуває в своєму тілі саме цю силу, і в неї доволі міцне тіло. Люди з одинадцятою енергією, вони дуже сексуально привабливі. І чоловіки, і жінки, вони відкриті, вони пристрасні, сексуальні. І їм не потрібно боятися цього в собі, а навпаки, це потрібно відкривати в них і вивільняти цю енергію. одинадцятої енергії просто не можна бути закритим, скутим і занадто цнотливим. Це буде перекривати їх енергетичний потенціал та їхні великі можливості. У людей з одинадцятою енергією дуже міцні відносини з їх мамою.
такий сильний пуповинний зв'язок. Але коли у дитинстві це нормально, коли дитина постійно радиться з мамою, відчуває її підтримку, то у дорослому віці це буде зайвим. Їм дуже необхідно ставати самостійними і переставати радитися зі своєю мамою. Начебто тут нема нічого такого спілкування з мамою, але ця ситуація позбавляє вас дорослішання, позбавляє вас енергію, яку би ви могли направити на вирішення якихось великих справ. Якщо розірвати пуповинний зв'язок з мамою, вивільниться дуже багато енергії. Не потрібно постійно дзвонити і докладувати кожен свій крок або запитувати, як вчинити. Ви повинні робити все самостійно, а її вже просто поставити перед фактом, що я ось так або так вчинила. Ви не запитуєте у неї, які кросівки купити дітям або як зварити борщ. Ви стаєте самостійними. Ще один такий мінусовий прояв одинадцятої енергії, що вони хочуть все в житті отримати за допомогою сили. Вони можуть ставати агресивними, вони можуть нав'язувати свою думку, вони можуть не рахуватися з думкою інших людей. Вони дуже часто сперечаються зі своїми партнерами, і вони постійно доводять думку, що тільки вони праві. І їх улюблена фраза «А я тобі казала, я права була». Часто дітям з одинадцятою енергією ставлять гіперактивність, вони наче такі маленькі енерджайзери. Але ні в кому, ні в якому разі не можна гасити цю енергію якимись препаратами. Її можна гасити лише спортом. І дівчаток, і хлопчиків потрібно віддавати в спорт. У людей з одинадцятою енергією нерозтрачена їх енергія може виливатися в зайву вагу. Або на них нападає така апатія, вони не впевнені в своїх силах. Тут ми вже розуміємо, що вона, ця енергія уходить просто в мінус. І цю енергію потрібно восполнити. Як це можна зробити? Це можна робити через стихії, через воду, через водоспади, через бурхливі річки, через просто бігати під проливним дощем. Ще один такий мінусовий прояв одинадцятої енергії – це трудоголізм і бажання швидко все зробити. У них одвічне бажання, щоб було прям швидко-швидко все зроблено. Вони хочуть отримати результат вже зараз, а не через тиждень, коли їм сказали, буде все готово. Але їм потрібно сповільнитись, їм потрібно навчитися керувати своєю енергією і зрозуміти, що всьому свій час. Ще один такий цікавий момент. Так як одинадцята енергія – це енергія керування стихіями, то з ними можуть ставатися такі речі, як зависають електроприбори, там, телефони, я не знаю, ліфт зупиняється або просто вимикається світло.
Це для чого? Для того, щоб вони заспокоїлися, заспокоїли свою бушуючу енергію і просто зупинилися.